Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з вами з 17 по 23 листопада, що вас чекає. Буде три варіанти, два таро і один пасьянс. Ви можете їх між собою поєднувати, таро і пасьянс, можете дивитись окремо, як вам буде зручно. Таро дивимося ваш настрій, особисте життя, кар'єру, роботу, фінанси. Ну, а по пасьянсу, що карти покажуть. Да? Обирайте перший, другий, третій варіант. Кому треба час, ставте на паузу, а я буду починати з першого варіанту. Це у нас колода світлого провидця. Будемо на ній дивитися. Налаштовуйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами резонував максимально, щоб ви отримали свої підказки. Так, ваш настрій. Щось завершити по справедливості, можливо, виплата якогось кредита, там, да, якогось штрафа, завершення якогось судового процесу. Можливо, це не земне правосуддя, а вишнє, да? І ви щось хочете завершити і побути наодинці. Також, що може бути? В тишині, да? Ви можете хотіти, не знаю, взяти відпустку, це теж документи, да, там, оформити, що ви йдете у відпуск. Так, можна ще якийсь лікарняний оформляти. Ну, це настрій ваш. Щось завершити, щоб побути наодинці, відпочити, задуматись про щось, мати тишину навколо. Зараз подивимося, де програється. Особисте для вас. Якась перемога в особистому житті вас чекає. Може, навіть і фінансово. Якщо ви тут там за аліменти судилися, ділили майно і так далі, да, тут іде перемога. Хто в пошуках, ви можете лицаря Пентаклів зустріти, ну, мужчину, який відповідальний, може бути якийсь у нього свій бізнес, ну, також може бути якийсь і роботяга, да? Ну, що, ну, той, хто багато трудиться, багато вкладає свої енергії. Він старається, він такий, знаєте, у нього мова кохання, да, це не про красиві слова, а про турботу. А чи є що поїсти, да, а чи є там тепло вбратися і так далі. Якщо ви вже в парі, ви про щось тут можете домовитись, нарешті якийсь новий етап, ви на нього переходите, ви можете помиритися, ви можете отримати, там, наприклад, пропозицію руки та серця, якщо ви ще її не отримали, чи з'їхати з пропозицією. Ну, от такі якісь серйозні перемоги вас чекають. Ну, в кожного вже своя ситуація, приміряйте її на себе. Щось нарешті, що веде вас до перемоги, ви до цього могли довго йти, і це по лицарю Пентаклів, можливо, навіть якось потримати в руках. Да?
Матеріал, матеріальне. Так, робота. Кар'єра, робота, навчання. Кому актуальне навчання. Ну, на роботі спокійно все. Король жезлів говорить, ну, або про людину, з якою ви взаємодієте, там керівник чи напарник якийсь, та, колега, з яким у вас гарні стосунки. Також про сімейний тут може бути підряд говорити, та, що ви з сім'єю разом працюєте. Взагалі, от якийсь спокій і рівновага в колективі. Якщо самі на себе працюєте, стабільно люди йдуть, да, все спокійно, да. Крутиться все на круги своя. Нічого не вибиває із колії, нічого не відбувається прям грандіозно. Хто в пошуках, є шанси знайти. Також може бути, що ви багато будете спамити, розсилати, да, і для того, щоб знайти собі роботу. На дні зірка каже, що якщо не на цьому тижні, то в майбутньому знайдете роботу і здійсниться якесь задумане по роботі. Ось так. Хорошо, як по фінансам це все у вас буде відіграватись? Що у вас тут по фінансам? Ух ти, туз пентаклів. Приходять якісь гроші по-любому, або вони вже у вас є, або шанси заробити, да, наприклад, як ви будете розуміти, що знайшли роботу. Вихід із ситуації, нарешті. От ви не знали, можливо, де взяти, не вистачало фінансів. Може, тут ви якісь шахраї, не дай Боже, обманули, і ви з ними судилися, гроші вам виплатять, чи ті ж самі аліменти, чи ще щось. Ну, гроші по тузу пентаклів 100% у вас будуть. Без грошей ви не останетесь. Ось може бути два джерела, або від когось вам ідуть гроші, через когось, від когось. Ну, гроші є. На дні шістка пентаклів теж про це говорить, що вам прийде навіть, можливо, якась як допомога, вам можуть допомогти фінансово, щось можуть подарувати, вам можуть дати еквівалент грошей. Ну, тобто щось, що коштує. Але це може бути, ну, не самі гроші, да? Це подарунок, послуга якась, на якій ви зекономили, це теж еквівалент. Ось так. Так що бажаю, щоб у вас програвся тиждень якнайкраще, тиждень хороший, спокійний і фінансово благополучний, і по особистому житті чудово. Так що все буде супер. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а я йду далі. Це у нас золоте чи позолочене таро, позолочене таро. Налаштовуйтесь, двієчки, на себе. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, з 17 по 23 листопада, що вас чекає? Ваш настрій.
Ви знаходите якийсь вихід із вашого тупіка, де ви не могли знайти, прийняти якесь рішення, і вам стає набагато легше. Вихід із самоєдства такого, да, от з того, що от я не знаю, мені там іти, не йти, робити, не робити. Шістка мечів показує, що ви з цього виходите, і вам стає легше, відбувається полегшення. Можливо, по трійці кубків вам хтось підскаже, де взяти цей вихід, де його знайти. Починає розрулюватися якась ваша ситуація, ну от настрій такого полегшення, що я вже знаю, по крайній мірі, напрямок, да, куди мені рухатись. Так, особисте життя. Зараз глянемо, побачимо, де це у вас програється. У нас кармічні карти для двох варіантів по особистому житті. Да? Тут карта суда. Може, це тут. Може, це в особистому житті. Ну, хто в пошуках, да, зразу карти говорять. Навіть якийсь вибір у вас може бути. Ви можете ходити на побачення чи з кимось переписуватися. Ну, суд говорить про те, що ви відчуваєте до когось потяг. Ви не можете ніби оприділитися, що це, да? Це от таке відчуття, що, до прикладу, я давно цю людину знаю, якось мене там тягне, чого тягне, а може мені здається, да? От такі от відчуття. І когось ви можете виділяти. Самих якихось побачень, зустрічей. Ні, ну побачення можуть бути, бо вибір є, але це ще не конкретно так. Це не вхід в стосунки, якщо ви в пошуках реально знаходитесь. Якщо ви не шукаєте, то ну, тут ніхто на голову на цьому тижні не впаде вам. Для тих, хто в парі, да, що тут карти показують, розвіюються якісь у вас підозри, ілюзії. Щось ви не розуміли, що відбувається в парі, щось вам було неясно, щось ви хотіли прояснити. Нарешті суд каже, приходять якісь новини, якась важлива розмова. Ось це полегшення може відбутись. Ви поговорили, і вам стало легше, зняли тягар, да, з душі, оприділилися. Або ви не знали, там, приїде людина чи не приїде. Ви от ви знаєте, тут не показано по картам відповідь, приїде чи не приїде. Але вам просто знати треба, чи так, чи ні. От ви будете знати. І далі вже з своєї ситуації будете виходити. Так, робота. Прекрасно. Дивіться, <clears throat> якась зміна йде. Ну, хто в пошуках одразу, да? Ви можете знайти роботу. По карті смерть. Це щось може бути для вас. Ну, дивіться, шістка кубків і смерть. Ніби щось те, що вже було, але по-новому. Ну, наприклад, вам запропонували вернутися там чи знову вийти на якусь роботу, якщо ви в пошуках, да? І Нові умови туди вам запропонували. Ось так. Або ви <clears throat> ту ж саму професію знаходите, але там інші умови. Да? Хто працює, можуть до вас тут якісь ті самі завдання вам даватися, тільки по-новому треба зробити. Да? Ті самі клієнти на перспективу, кстати, по тузу пентаклів приходити. Все, що буде на цьому тижні відбуватися, буде відбуватися на перспективу. Ну, зараз ретроградний Меркурій йде, не мудрено, що щось тут повертається. Старі пропозиції, старі проекти, старі клієнти, старі історії з кимось. Да? Працюйте, я не бачу тут різких якихось таких, знаєте, змін, що щось вас вибиває. Ні. Я думаю, що настрій ваш все-таки з особистим життям більш пов'язаний, бо на роботі, в принципі, тут, ну, хто шукав роботу, може бути, да, що вам підходить по настрою. Тому що ви вже ніби маєте якісь собі намьоточки і пропозиції. Ось так. Фінанси для вас, фінанси для вас, фінанси. Угу. Таке відчуття, що от вони є, але вам треба їх структурувати. От знаєте, по вісімці жезлів це часто якісь невеликі суми, але їх багато, це як от торговля, да? Що от приходять гроші. Ви думаєте, да? Я ж кажу, треба розподіляти, королева мечів. Ви думаєте, куди правильно, як правильно. Тут так інтересно, да? Дівчина, а хлопець зображений як прозорий, як тінь, да? Як її вимисел, я би так сказала. От ви можете на щось збирати, про щось мріяти. У вас може бути якась оця мрія така, да? Ну, я не бачу, що ви вже це реалізуєте на цьому тижні. Гроші, питаю, будуть? Да. Четверка жезлів, гроші у вас будуть, причому вони у вас якось можуть йти стабільно. Взагалі четверка жезлів – це карта відкритих доріг, да? Відкриті дороги для грошей. Тільки ви їх структуруєте, як правильно, що, куди, чітко там щось може відкладаєте, може ви там, не знаю, на банку щось скидаєте. Це в тому на банку, да? <laughs> Хто за кордоном, то може, ну, там якісь маєте теж заощадження, да, де ви там якийсь процент кидаєте. Отут якась така історія, що от прийшла сума, я з неї процент скину, прийшла сума, процент скину, на щось збираю, на щось хочу, або там щось закриваю, що мені заважає, там мрія може розплатитися зі всіма цими кредитами, боргами і так далі. Так що от тиждень у вас такий. Ви ніби заспокоюєтеся, проясняєте щось, і вам стає легше. Бажаю, щоб у вас він програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а я йду далі. Хто обрав київську ворожею, чи всі обрали, може, так, в добавочок київську ворожею. Пасьянс. Хто перший раз дивиться пасьянси, це дуже класна штука, така прорицательна, да?
Тут складаються картинки, і які картинки крутяться, співпадають, ті події будуть з вами відбуватися. Те, що тут випадає, буде з вами відбуватися. Так, дивимось. Так. Якщо я якийсь символ пропущу, пишіть в коментарях, я вам скажу, що він значить, якщо ви не знаєте, бо може вже був такий символ, я вже казала, що значить, ви вже в курсі. Але якщо не в курсі, не стидайтеся, пишіть. Не бачу, не бачу, іду далі. Тут легко можна пропустити якісь символи. О, сонце. Ну, сонце шикарно. Сонце – це і прояснення, сонце – це коли тепло на душі, сонце – коли щось здійснюється, коли ви процвітаєте, коли є достаток, коли є в сім'ї якась радість. Да? На душі, кажуть, тепло, да? На душі сонце. Це якийсь успіх. Можливо, ви щось запланували, якісь рухи, якісь плани маєте, то ви ціль цю досягнете. Якщо ви ставили собі якусь ціль. Так. Ну, щось. Ну, от скажіть, що я придумаю. От кожен раз, коли на тижневі розклади, от така фігня, що ну, нема символів. 1, 2, 3 символи. Зазвичай більше просто в розкладах інших. А от саме на тиждень я про це <laughs> кажу, і це я думаю, казати не буду, а воно знов таке. <laughs> А воно знову таке. Але, тим не менше, зато який символ, да, випав. Самий важний, карта сонця, процвітання, благополуччя, знаєте, цей теплої погоди, може, дай Бог. Може, там, де ви знаходитесь, тепло, сонечко. Або у нас тут після такої погоди сопливої <laughs> осінньої вийде сонечко, буде нас радувати. Ось так. Ось такий варіант получився. Якщо десь якийсь я символ не помітила, їх всі можна крутити, да? По діагоналі не можна, можна отак, як я крутила, поєднувати між собою. Пишіть, я напишу значення. Бажаю вам вдалого, класного тижня. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па.